Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати свої квіти, але для початку привітаємося з Джесі. Їй сьогодні спекотно-спекотно, бідненька. В шубі жарко. Вийшла полежати на балконі, хоча тут іще спекотніше, ніж в квартирі. Любить іноді пожувати ось цей аспарагус пальмовий. От, подобається він їй тихенько, так, щоб я не бачила. Приходить іноді жує, хоча їй не дозволяю. Але вона все одно це робить. Покажу вам сьогодні свої квіти, які знаходяться на ось цьому стелажі. Тут у мене такі дві кислиці. Одна фіолетова, а друга зелененька. Посадила їх в такі горщики високі, придбала їх, до речі, в Аврорі. На сайті тільки Аврори, бо в додатку таких горщиків не було. Це було навесні, да. 139 гривень коштував один горщик по акції. Класні такі, мені сподобалися. Поставила їх на такий стільчик, щоб їм було повище. Ось і так вони разом тут стоять. Також отакий високий горщик в мене є. Тут у мене орхідея. Наростила листя такі, як у слона, <laughs> чесно, як вуха у слона. Але не цвіте. Я вже не знаю, що з нею робити. Листя ще більші, ніж були он попередні. Бачите, наскільки високий, великий лист взагалі. Чи її не поливати, не знаю, що з нею робити, буду експериментувати. Тут у мене папоротник, традисканції, калізії. Ці я вже вам показувала в попередньому відео. Перейдемо до цих, що тут в мене знаходяться. Тут у мене хоя на такій опорі із верби. Тут багато було відросточків, я їх садила в купу, вони розрослись, і ось так, мені кажеться, здається, вони класно виглядають на такій опорі. Набагато зручніше їм буде, ніж просто так. Там на задньому фоні в мене традисканція така мохната. Так, там у мене гранати, але вони мені взагалі щось не подобаються, не ростуть. Також тут шефлера, ще одна кислиця зелена просто. І петунія, наче петунія, так, але щось вона пішла рости як травичка і все. Ніхто там квітнути не хоче. Також тут у мене філодендрон, потім ось така Бегонія. Її можна і в клумби саджати, ну, здається, вона вулична. Потім ось така ось драцена, вирощена із бамбука. Ось, потім далі філодендрон. Ось такі листя в нього великі стали влітку. Потім ще один філодендрон, червоніючий, наче. Традисканція нанук. Її почікала, поставила заново корінятись, щоб був пишний кущ. І на задньому фоні різдвяник жовтий розрісся в мене. Взагалі щось різдвяники в руку не йдуть, а цей гарно росте, хай росте. І ось це такий ось, як виноград, не пам'ятаю назву, фініки. Тут у мене ось такий класний, мені дуже подобається філодендрон. Подивіться, які в нього листя шикарні. Дуже класні, мені подобається. Якщо вам видно, зараз я його зніму. Отак, мабуть, краще. Подивіться, дуже класні листочки. Він тут розрісся, його пересадила вже, і там молоденький листочок уже. Так, тут у мене фіолетова традисканція. Садила її в один горщик, класно вона виглядає, мені подобається. Потім там на задньому фоні авокадо, уже дивіться, як підріс вгору витягся. Потім сингоніум розрісся, такі малесенькі тут навіть є. Ось такі листочки класні. Самий простий батерфляй, наче, якщо не помиляюсь, назва сорту. Так, красунчик. Потім отакий варігатний, варігатна пеперомія. І ось така звичайна зелена. Також тут у мене висить ось така краса, подивіться. Тут цілий горщик калізії. І ось тут ось така краса, ось висить все, бачите? Розрослося, розрослося, дуже розрослося за літо. Джесі спочиває. Так, Джесі, тобі ж спекотно? Джесі. Джесі спекотно. Передає вам привіт. Підписуйтесь на наш канал, заходьте в гості. Дякую вам за перегляд. Всім до побачення!